Як спитати іспанською «скільки»? Скільки іспанською буде cuánto? Але справа в тім, що це слово в нас узгоджується з множиною та родом іменника, який стоятиме після нього. Наприклад, форма cuánto вживається тоді, коли після цього питального слова стоїть або дієслово, або іменник чоловічого роду однини. ¿Cuánto cuesta esta cosa? Скільки коштує ця річ? Cuánto cuesta. Cuesta – це дієслово, тому ми вживаємо форму cuánto з закінченням «о». Другий приклад – це коли після нього стоїть іменник чоловічого роду однини. Наприклад, ¿Cuánto dinero necesitas? ¿Cuánto dinero necesitas? Як ви знаєте, слово dinero в іспанській означає гроші. El dinero – це іменник чоловічого роду в однини, тому що dinero завжди в іспанській вживається в однині. Далі у нас є ще три форми слова cuánto. Воно може вживатися як в таких формах, як cuánta, cuántos та cuántas. Давайте розглянемо приклади. Отже, cuánta ми скажемо тоді, коли після нього стоятиме іменник в жіночому роді та в однині. Наприклад, слово gente. Gente означає люди, але в іспанській воно завжди вживається в однині. І воно є жіночого роду la gente. Тому ми можемо спитати, скільки людей є в цьому залі. ¿Cuánta gente hay en esta sala? ¿Cuánta gente hay en esta sala? Далі ми можемо вжити слово cuántos, коли після нього буде стояти іменник чоловічого роду множини. Наприклад, слово сумки буде іспанською bolsos. Одна сумка el bolso. Ми запитаємо, скільки в тебе є сумок, скільки ти сумок маєш. Це звучатиме так. ¿Cuántos bolsos tienes? ¿Cuántos bolsos tienes? І остання форма – це cuántas. Cuántas ми скажемо тоді, коли після цього питального слова стоятиме іменник жіночого роду множини. Наприклад, слово multas. La multa означає штраф. Multas – штрафи. Тому ми можемо сказати, скільки штрафів тобі виписали. ¿Cuántas multas te han puesto? ¿Cuántas multas te han puesto? Я надіюсь, ця тема стала для вас більш зрозумілою, тому якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Чао!